Спонсор показу. Історія у пляшці.
Дорожньо-транспортна пригода сталася на Кременеччині. За попередньою інформацією, водій автівки не впорався з керуванням та злетів з дороги. Кермувальник потрапив з травмами до лікарні. Невдовзі поліцейські з'ясували, що водій був нетверезим. Перевірка на алкотестері показала, що в його крові було дві цілих двадцять шість сотих проміла алкоголю. Триває перевірка. На вулиці Микулинецькій у Тернополі сталося Д Т П за участі вантажного та легкового автомобілів. За попередніми даними, ніхто з людей не постраждав. На винуватця автопригоди поліцейські склали відповідні адміністративні матеріали. На території колишнього дачного кооперативу у Тернополі виникла пожежа. Надзвичайну подію ліквідували вогнеборці. Причина її виникнення наразі невідома.
Таємне викрадення чужого майна інкримінують слідчі Тернопільського районного управління поліції тридцятидев'ятирічному тернополянину. Від протиправних дій зловмисника постраждали мешканці обласного центру. З заявою про крадіжку до тернопільських поліцейських звернулася місцева жителька. Жінка заявила, що невідомий викрав велосипед. Збитки заявниця оцінила у десять тисяч гривень. У ході проведених слідчо-оперативних заходів правоохоронці встановили, що злодій перерізав захисний трос та виніс велосипед з під'їзду.
Працівниками поліції було встановлено особу, яка вчинила дане кримінальне правопорушення. Ним виявився житель міста Тернопіль тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, який є раніше судимим.
Викрадений транспорт поліцейські вилучили. У ході розслідування слідчі встановили причетність підозрюваного і до іншого злочину. Тернополянин викрав автомобільні ковпаки.
Розпочато розслідування за фактом вчинення таємного викрадення чужого майна, вчинене у період воєнного стану, передбачене частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Зловмисник відповідатиме за скоєне. Слідчі дії тривають.
Спонсор показу. Історія у пляшці.